Вітаємо вас з оглядом останніх подій в ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні серед іншого йтиметься про таке. Алею слави першопроходців Полтавського гірничо-збагачувального комбінату відкрили у Комсомольську. Як живеться підопічним психоневрологічних будинків-інтернатів Пирятинського району, з'ясовували під час виїзного засідання члени комісії обласної ради з питань соцзахисту. Ні хабарам. Здачу екзаменів на водійське посвідчення в обласному ДАІ тепер контролюють автомайданівці. А зорі тут тихі. Актори-початківці, випускники Полтавського музичного училища, втілили героїв легендарної стрічки на сцені міського будинку культури. У зв'язку із подіями, що відбуваються на сході України, в областях формують нові підрозділи для охорони та оборони території, зокрема військових частин. У Полтавській авіаційній комендатурі А-2673 готують до армійської служби контрактників, які, зокрема, охоронятимуть місцевий військовий аеродром.
Територія військової частини А-2673 межує з Полтавським військовим аеродромом, який за часів Радянського Союзу був стратегічним об'єктом військово-повітряних сил.
Вот. Наша задача группы управления полетов заключается в простом: вывести самолет к месту посадки и обеспечить безопасную посадку.
У військову частину прибувають військовослужбовці. Вони придатні за станом здоров'я і відповідають вимогам проходження військової служби. Попередній набір, що почався у квітні, триває і нині. 27 чоловіків вже готові служити Україні за контрактом. Переважно це мешканці Полтави та Полтавського району, хлопці від 18 до 40 років, без військового досвіду.
З місця попередньої служби я був звільнений в зв'язку зі скороченням Збройних сил, так як я вважаю, що є якийсь певний досвід, і він може допомогти і для країни, і для Збройних сил, тобто вирішив восстанавливатися на службу.
Ці військовослужбовці, опанувавши курс молодого бійця, зокрема стрільби, присягнуть на вірність Україні та поповнять лави нового підрозділу – роти охорони військової частини А-2673. Їх готують, аби залишити тут охороняти територію аеродрому від можливих провокацій. На схід не відправлятимуть.
Користуючись нагодою, всіх запрошуємо до нас на військову службу за контрактом. Це як альтернатива строкової служби, яку на сьогоднішній день поновили в нашій країні. Замість того, щоб проходити військову службу протягом року, можна заключити контракт на 3 роки і отримувати достойну заробітну платню, пакет соціального захисту, який існує для військовослужбовців.
Перша сформована рота охорони вже через місяць стане на бойове чергування.
Уже четверту партію допомоги нашим військовим на сході України найближчим часом направлять із Полтави у зону АТО. Як готують до відправлення вантаж, бачили Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
У одному з кабінетів Полтавської облдержадміністрації з самого ранку працюють волонтери громади Полтавщини. Вони сортують продукти, засоби особистої гігієни, цигарки та багато іншого для української армії. Усе це приносять полтавці.
Ми даємо спеціальні роздруковані листівки, що потрібно на армію, що можна. І по можливості надають допомогу.
Полтавська пенсіонерка Катерина Іларіонівна саме принесла невеликий пакунок з допомогою. Говорить, зібрала б більший, але не сили його донести. Тому прийде сюди ще не один раз. Усе волонтери уважно вивчають, переписують кількість та реєструють. У пані Катерини пенсія 1070 гривень, але все рівно частину завжди віддає на допомогу військовим.
Вони ж наші герої, захищають нас. Діти, їх жалко, там вони, ой, Господи, держава не заботиться.
Долучилися до допомоги армії не тільки жителі Полтави, а й району. До громадської організації «Громада Полтавщини» зверталися й представники сільських рад. Зараз волонтери чекають машини, якою можна буде все це відправити. Одна така поїздка на схід коштує близько 1000 гривень, а дістати гроші вкрай складно. Машина буде їхати до українського блокпосту, а далі волонтери будуть вже координувати свої дії з військовими.
На головному промисловому підприємстві міста Комсомольська, Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, відбулося відкриття алеї слави першопроходців підприємства. Урочистості пройшли у день проведення на комбінаті чергового технологічного вибуху у кар'єрі. Як зазначали першопроходці комбінату, цей вибух мирний. Він символізує шану до ветеранів гірничої справи і прагнення до злагоди, якої вкрай потребує Україна.
Першопроходці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату шикуються для колективного фото на Алеї Слави біля Дніпровського рудоуправління. 17 червня відбулось урочисте відкриття стендів на честь видатних трударів комбінату. Алею слави було створено 2013 року з нагоди десятиріччя від дня заснування спілки першопроходців Полтавського ГЗК. Цьогоріч проєкт отримав новий виток розвитку.
Одним из основных базовых элементов корпоративной культуры нашего предприятия – это то, что мы пытаемся не забывать, а наоборот чтить и помнить ежедневно о тех, благодаря которым работает наше предприятие.
Члени спілки першопроходців Полтавського ГЗК самі визначили світлини, яких видатних трударів комбінату мають з'явитись на Алеї Слави. Обирати довелось з-поміж 250 знаних працівників.
Не так-то просто было. Было спор, было. Ну, в споре истина рождается. Поэтому мы выбрали таких, что на общем собрании все проголосовали единогласно. Вот. И этих людей Вот, решили поместить на Аллею Славы.
Фотопортрети чотирьох видатних трударів нині розміщено на Алеї Слави. Це колишній директор тоді ще Дніпровського ГЗК Василь Донченко і колишній начальник гірничого цеху Дніпровського ГЗК Дмитро Крикун. Також на Алеї Слави Леопольд Чорний та Анатолій Косенко. У далеких 60-х роках вони першими почали працювати на екскаваторах із об'ємом ковша 4,8 кубометрів. Люди з когорти ветеранів комбінату зробили вагомий внесок у розбудову промислового гіганта Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Робили не за гроші, дочка, а робили тому, що треба було робити. Вот. Вот они, вот эти вот ребята, которые здесь были, они очень трудные условия было горно-геологические. Вот. Ковш копнув, и там уже вода, уже по пояс воды. Машины ездить не могли. А если экскаватор утонул, представляете? Вот, его надо вытаскивать. Ребята сидели тут ночами.
Урочисте відкриття стендів на Алеї Слави відбулось о 13-й годині. У цей час в кар'єрі Полтавського ГЗК було здійснено плановий технологічний вибух. Першопроходці назвали його «салютом пам'яті», який символізує не лише шану до ветеранів гірничої справи. Цей мирний вибух виказує прагнення до злагоди, якої вкрай потребує Україна.
І така приємна новина. 19 червня Євген Лопушинський, котрий уже більше місяця працював на Лтаві виконувачем обов'язків генерального директора, успішно пройшов конкурсний відбір Держкомтелерадіо на посаду гендиректора Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Його проект розвитку телерадіокомпанії конкурсна комісія визнала кращим серед проєктів інших кандидатів. Загалом на посаду генерального директора претендувало троє представників засобів масової інформації. Колектив обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» щиро вітає нового керівника і висловлює йому свою підтримку. І до інших новин. Виїзне засідання постійної комісії обласної ради з питань соціального захисту населення провели у Пирятинському районі. Учасники засідання ознайомилися із матеріальною базою і роботою Пирятинського та Кротівського психоневрологічних будинків-інтернатів. Заклади є об'єктами спільної власності територіальних громад області та знаходяться на балансі управління Департаменту праці та соцзахисту населення обласної державної адміністрації.
Петро Данілков, директор Крутівського психоневрологічного будинку-інтернату, самокритично оцінює роботу закладу. Тут кожен клаптик землі, якщо не засіяний, то засаджений квітами. Усі продукти власного виробництва, адже тут тримають велику рогату худобу та свиней. У веденні чималого господарства допомагають і підопічні. Це така собі працетерапія. Активно займаються вони і спортом. Команда інтернату неодноразово вигравала першість області з футболу серед спеціалізованих закладів.
Крім того, ми Третє місце зайняли на тих міжнародних змаганнях по шахах, п'яте місце по дартсу. На тих змаганнях ми там також граємо в футбол, кидаємо гранату, перетягуємо канат. Канат ми перетягуємо, звичайно, саме краще.
Практично всі 116 підопічних з Полтавської області, обслуговують їх 84 працівники. Тут створені всі умови: є карантинне, лікувальне відділення, а також медпункт, де підопічним надають першу необхідну допомогу. Проте не вистачає соціального працівника та лікаря, говорить Петро Данілков.
Лікар у нас сумісник на 0,5 ставки, лікар-терапевт, загальний лікар, вона у нас лікар сімейної практики, і лікар-психіатр на 0,25 ставки, також зовнішній сумісник. У нас не вистачає лікаря на сьогоднішній день для того, щоб ми могли постійно більш кваліфіковану допомогу надавати.
Члени комісії ініціювали внесення змін та доповнень до обласної комплексної програми соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями на 2013-2020 роки. Планують додатково виділити 100 тисяч гривень для потреб обласних організацій людей з обмеженими можливостями. Голова ж обласної організації спілки інвалідів України Сергій Чумак звернув увагу на питання оздоровлення людей з різними нозологіями. Цього року поїхати до звичних пансіонатів у Саках та Маріуполі можливості вже немає.
Будемо працювати на перспективу. Я реально бачу, що ми, можливо, не встигнемо, тому що ви ж самі чули, що реально на сьогоднішній день тільки в одному миргородському закладі там більш-менш прийнятні умови для перебування. Ми хочемо це питання більш конструктивно розглянути і визначити ті заклади в Полтавській області, і що їм потрібно цим закладам, щоб вони могли цих людей приймати.
Члени комісії рекомендували також продовжити контракти чотирьом директорам інтернатних закладів області, підтримали і трудовий колектив Зіньківського дитячого будинку-інтернату, ініціювати присвоєння їхньому закладу ім'я Олексія Синяговського, який не один рік його очолював.
Громадська організація «Автомайдан Полтава» тепер контролює процес складання екзаменів на водійські посвідчення в обласному управлінні ДАІ. Представники «Автомайдану» стежитимуть, щоб ніхто нікому не давав хабара. На одному із таких екзаменів побувала наша знімальна група.
Офіційно ввести в склад комісії під час іспиту на водійське посвідчення представників громадських об'єднань – експериментальний хід від управління ДАІ області.
Також наш представник присутній при здачі вождіння. Теж нема ніякої можливості для цього ж хабарництва.
Поки що на хабареві ніхто не попався, переконують автомайданівці. Говорять, що на такі випадки буде жорстка реакція. Здати екзамен за гроші тепер неможливо. Якщо ж хабар вимагатимуть представники ДАІ, автомайданівці звертатимуться у прокуратуру та інші відповідні інстанції. Ініціатива взяти участь у комісії надійшла від автомайдану Полтава, а керівництво ДАІ області підтримало.
Ми запрошуємо громадську організацію для нашої співпраці, щоб оці всі розмови, склоки ушли в сторонку.
Если мы хотим в Европу, мы должны чему-то же учиться.
У 2014-му кількість дорожньо-транспортних пригод на Полтавщині зменшилася на 25%. На 50% зменшилася і кількість аварій за участю транспорту загального громадського користування. При цьому рівень смертності на дорогах залишається ще досить високим, констатували на засіданні обласної координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху.
Лише у травні 2014-го на автошляхах Полтавщини загинуло 8 людей. На щастя, у червні жертв поки що вдалося уникнути, а от травмовано 431 особу. Найчастіше причиною травмування на дорогах є наїзд на пішохода, таких майже третина від загальної кількості всіх ДТП. І для того, аби в майбутньому мінімізувати кількість таких нещасних випадків, потрібно розробити відповідний план подальших дій із безпеки дорожнього руху, зазначив на засіданні Координаційної ради директор департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації Сергій Марчишинець.
Для нас, скажімо, статистика не є головне, я ще раз підкреслю, це є життя людей.
Учасники засідання зазначили, що майже 70% пішохідних переходів не мають розмітки, і зробити її наразі неможливо, переконують у Державтоінспекції, так як прилади для облаштування закуповують за кордоном. Серед іншого говорили про посилення нагляду за експлуатацією, ремонтом та збереженням транспортних засобів.
Зараз на території України і в тому числі на території Полтавської області проходить операція «Автобус 2014». Проводяться заходи. На сьогоднішній день проведено відпрацювання трьох міст. Це Полтава, Кременчуг і Лубни.
Відновлення ж технічного огляду для всього автотранспорту зменшить кількість аварій на дорогах, переконані у профільному управлінні.
Чергове засідання громадської ради при Полтавській обласній раді мало розглянути свої кадрові питання. Одним із ключових на порядку денному було прийняття нових членів. Проте початок засідання значно затримався, адже громадяни, які не є членами ради, виявили бажання взяти участь у засіданні. Учасники громадської ради були не надто цьому зраділи. Що з цього вийшло, бачили наші журналісти.
Шум, спілкування на підвищених тонах, штовханина – все це передувало засіданню громадської ради при Полтавській обласній раді. Громадяни, які не є членами громадської ради, вирішили також брати активну участь у її роботі. Тим більше, що одним із ключових було питання прийняття нових членів.
Ми вважаємо, що доки до цих пір громадська рада була як придаток голови обласної ради. І ми вважаємо, що вона так не повинна працювати. Ми вважаємо, що ми можемо і маємо право впливати на рішення депутатів.
У кімнату для засідань вирішили впустити лише членів ради. Тож решта пробивалася з боями та криками «ганьба». Коли ж активісти Євромайдану потрапили усередину, виявилося, що ця кімната замала. Після кількох хвилин спілкування на підвищених тонах та штовханини усі перейшли до зеленої зали.
Бачите, деякі люди, вони не бажають працювати за списками, не бажають працювати за законом. Вони бажають просто так прийти і з голосу Кричати, ну і вчиняти певні дії.
У зеленій залі люди ще кілька десятків хвилин сперечалися, звучали заклики до саморозпуску громадської ради. Після суперечок все ж знайшли спільну мову. Питання включення нових членів вирішили розглядати першими, а потім працювати вже новим складом. На знак примирення усі присутні заспівали гімн України.
Цей орган, громадська рада, він так само, як і Полтавська обласна рада, не повинен бути закритий від небайдужих громадян, які хочуть чути думку, що відбувається, які питання розглядаються.
Наша громада підтримує цілісну, непорушну, єдину Україну, заявив на прес-конференції для місцевих ЗМІ голова Полтавської обласної регіональної організації «Конгрес азербайджанців України» Махмудов Тельман Зейналогли. Він висловив свою позицію щодо військової агресії Росії та її посягань на територіальну цілісність України. А також наголосив, ніяких утисків з боку українського народу до нього та його побратимів на Полтавщині не було. Навпаки, згадує тільки хороше про українців і, зокрема, полтавців. Прес-конференція пройшла в інформагенції «Новини Полтавщини» у рамках започаткованого Департаментом інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації інформаційно-просвітницького проєкту «Єдина країна».
Вот это тронуло не то, что украинцев, не то, что украинцев, это всех затронуло, всех национальностей. Мы же не по своей воле при советской власти приехали сюда жить, допустим, этот. Мы приехали, допустим, служили здесь, строили военные объекты, все это. Россияне захватили все, еще когда они ну, отстранялись от украинцев, допустим, отходили от украинцев. Они же не пустыми, они развернулись, ушли. Они же все те, которые наши военные, эти, даже самолеты были, танки были, там все оборудование, все эти, они забирали отсюда, вывозили все отсюда. Почти оставили нас голыми здесь, вот, на Украине. Почему же у нас вот сейчас уже вот так слабо, допустим, у нас военные действия же? Поэтому они знали, может, даже раньше даже знали об этом.
Вони мріяли, любили та прагнули звичайного людського щастя. Герої повісті Бориса Васильєва «А зорі тут тихі». У далекому 1942-му це були реальні прототипи. Символічно у неспокійний для країни час і напередодні Дня вшанування жертв Другої світової війни в Україні щось подібне відчули і актори-початківці, випускники Полтавського музичного училища імені Лисенка на сцені міського будинку культури. А от чи повірили їм глядачі, дізнаємося із сюжету.
Ідея вистави складалася буквально із пазлів. Вчасно згадали виконавця ролі старшини Васкова, народного артиста Віктора Мирошниченка. Він був засновником акторського факультету у Полтаві. Захотіли пошанувати автора повісті Бориса Васильєва, який помер у травні 2013-го. І врешті сам акторський склад – один юнак та п'ять дівчат – підштовхнув до постанови вистави. Режисер-постановник і керівник курсу Богдан Чернявський зізнається, вклав у свій перший випуск акторів усе найкраще, тому і не побоявся взяти складну річ.
Пластика
Енергетика, емоція, взаємодія, вміння бути впливовим як на глядача, так і для своїх партнерів. І надзвичайно важливий аспект – це ансамблевість, тому що дуже багато сцен, коли одночасно знаходяться вони всі разом.
У виставі на дві дії немає масових сцен, жодного німця. Їх заміняє звукова фонограма, в якій і постріли, і вибухи, і спогади очевидців, пісні, і навіть красномовна тиша. Виставою хочуть привернути увагу сучасників на жахливі наслідки війни, що калічить долі, а також згадати подвиги ветеранів, серед яких, запевняє режисер, було і багато українців. У самій же виставі
Всі тут, ну, нібито росіяни, окрім однієї героїні, це вже моя така власна ідея. І знову ж таки вона виникла ще до того, як в нас зараз з Росією такі стосунки. Ще до того я вирішив, що одна з героїнь буде не тільки українкою, вона буде просто нашою землячкою, вона буде з Полтави.
молоді актори із своїми персонажами поріднилися і зробили відповідні висновки.
Я понял, наверное, то, что я могу быть разным. И, ну, спектакль, именно эта роль дала мне чувство ответственности в какой-то степени и к младшей сестре, и к родителям, и к окружающим.
Можливість відчути, як це бути на війні саме матір'ю, яка думає подумками вся в дитині, вся там. Хоча тут бої, але це так неважливо, тому що там є дитина, яка потім буде рости після війни, буде життя.
Мати в собі таке бажання покласти, навіть покласти своє життя за життя своїх друзів, за життя своїх рідних, за свою батьківщину, яке просто хочеться, про яке хочеться говорити другим людям.
Працювали над виставою майже рік. До роботи долучили працівників театру Гоголя, Палацу культури залізничників, аматорського театру на Павленках, музею дальньої авіації, військово-спортивний центр «Воїн». Оцінювали дипломну роботу випускників провідні актори театру імені Гоголя та адміністрація училища.
Патріотизм, відданість своїй батьківщині, здатність в такому молодому віці, не вагаючись, віддати своє життя за батьківщину, за своїх друзів, за своїх рідних, мені здається, як ніколи зараз це важливо.
Завершуюче слово дісталося глядачеві.
Критерій класної вистави – це коли актори радіють або їм весело, ти починаєш у своєму серці радіти з ними. А коли вони страждають або агонізують, в тебе машинально течуть сльози. І от якщо це відбувається, тоді вистава дійсно класна. І зараз це відбулося.
Зазвичай бібліотеки – це книги та періодичні видання, але більшість із вітчизняних книгозбірень не цураються працювати по-сучасному. Зокрема, про це йшлося на семінарі у Полтавській обласній бібліотеці для дітей імені Панаса Мирного.
Полтавська обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного. Тут, без перебільшення, унікальний фонд – 120 тисяч книг та періодичних видань. Бібліотека щорічно обслуговує понад 10 тисяч дошкільнят та учнів перших-дев'ятих класів. Відтак, саме у бібліотеці імені Панаса Мирного зібрали учасників Південноукраїнського міжрегіонального ярмарку бібліотечних інновацій «Бібліокреатив-2014». Ярмарок у Полтаві провели як майстер-клас «Інноватика-2014». Точніше кажучи, бібліотекарі вчать і вчаться один у одного, як у сучасних умовах, коли комп'ютерні технології завойовують світ, не забути про книги, що робити і як популяризувати читання та різні форми дозвілля читачів.
За рік ми відпрацюємо ці ідеї з нашими користувачами і звітуємося про хід виконання. А також пропонуємо на продаж ідеї, які ми вважаємо є корисними і цікавими для втілення їх в інших областях і поширення досвіду нашого по Україні.
Та головне, на професійному форумі власні творчі розробки. Отже, кожна бібліотека-учасниця підготувала на продаж власні креативні ідеї.
Ми пропонуємо одна одній цікаві ідеї, і ми ж беремо на себе зобов'язання, купуючи їх, запровадити на своїй території.
Чи важливе таке дійство? Так, переконує начальник управління бібліотек Міністерства культури України, адже нині наша держава, певно, як і ніколи, потребує нових гуманітарних знань, програм.
Бібліотеки та інституція, безкоштовна інституція, яка надає можливості, починаючи із маленьких діточок, розвиватися, саморозвиватися, читати, удосконалюватись, ставати особистостями. І від того, яких ми дітей виховаємо, від того, як зараз закладуть оці люди, які збираються тут, від них дуже багато залежить, яке в нас майбутнє, які наші діти будуть і як вони далі будуть розвивати нашу країну.
Культурна політика держави, інноваційні всі проблеми держави повинні згуртуватися біля людини для того, щоб підняти нашу духовність.
Подібні зустрічі дуже важливі, адже обмін досвідом активізує співпрацю дитячих бібліотек для ефективного просування інноваційних послуг, а також сприяє розвитку загалом української культури.
І новини спорту. У Полтаві фінішував обласний турнір любительського футболу «Весна-2014». У фінальній боротьбі за кубок змагалися дві полтавські команди – «Будівельник» та «Зоря Ворскла». Перемогу здобула остання. І хоча на полі змагалися футболісти-аматори, гра відбувалася на професійному рівні.
Фінал Кубка любительського футболу «Весна-2014» відбувся на полтавському стадіоні «Динамо». Обласний турнір тривав більше місяця. В ньому взяли участь 11 команд. У фіналі ж зустрілася «Зоря Ворскла» і «Будівельник». Учасники команд вражали своєю фізичною підготовкою та бажанням перемогти.
Завдання нашої громадської організації Федерації футболу міста Полтави – це розвивати масовий любительський футбол, надавати відповідну кількість змагань як серед дорослих, так і серед дітей. А той контингент людей, які приймають участь в цьому змаганні по тим чи іншим критеріям, вони, виходячи з цих змагань, приймають участь і їх запрошують на відповідні змагання нашого всеукраїнського рівня.
Фінальна гра переважно проходила у центрі поля, а спроби наступу суперників один на одного закінчувалися невдачею. Перший тайм завершився із рахунком 0-0. Другий тайм розпочався із больового зіткнення, яке супроводжувало учасників аж до кінця гри. Були на полі і сварки та сутички, тож судді нічого не залишалося, як приборкати гарячі амбіції гравців жовтими та червоною картками. Напружена гра все ж таки виправдала очікування глядачів раптовим голом команди «Зоря Ворскла» наприкінці гри.
Дуже цікава, дійсно, кубкова гра. Кубкова гра по своєму накалу, по своїй безкомпромісній боротьбі, коли кожна команда хотіла перемогти, але, мабуть, таки переміг сильніший. Я вболівав за красивий футбол.
Чемпіона 2014 року серед аматорських команд визначено. Полиця із трофеями «Зорі Ворскла» поповниться ще одним кубком.
На цьому основний блок новин завершено. Продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 9-14, вдень 21-26 градусів вище нуля. У Полтаві вночі 10-12 градусів тепла, вдень 23-25 з позначкою плюс.